Скоріш за все, вам знайомі жінки, знаєте, такі красиві, розумні, сильні, успішні, але у яких постійно поряд чоловіки, які, як, знаєте, ще одна дитина, яких треба виховувати, піклуватися, доглядати за ними. І зазвичай вона постійно у таких стосунках. Знаєте таких жінок? Може, навіть і ти є такою жінкою. Так от, нещодавно саме ось така жінка із таким кейсом звернулася до мене із запитом, що вона вже десять років в стосунках із таким чоловіком, який її геть не підтримує, який не заробляє гроші, який не є опорою для дітей. І вона живе в цьому болю, але все ніяк не може з ним розлучитися, все ніяк не може вийти з цих стосунків. Ми пішли у впорядкування, зайшли в глибину, і я її запитала, а яка доля, от перспектива в твоєму житті буде найгіршою? Чого ти боїшся найбільше? І потім вона, знаєте, що каже? Каже, я боюсь, що так ніколи і не зустріну чоловіка, що ніколи не буду щаслива, завжди буду сама, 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 буду підіймати дітей сама, ростити сама, залишусь одна врешті-решт на старості, непомічна, нікому не потрібна, бо діти у висновку, на яких я покладу життя, розлетяться, а я залишусь сама. А потім ще додала, що найстрашніше, що взагалі це не схоже на її життя, бо в неї все є. Вона благополучна, тобто у неї є хороша робота, є дім, є машина, у неї хороші благополучні діти. Єдине, що в її житті не так, це те, що вона живе з чоловіком, який е, постійно тягне її на дно. І те, що вона не може від нього відмовитися. Тобто оцей страх, який нею керує, через який вона не завершує цей сценарій, по суті, він не її. Ми почали досліджувати рід і виявилося, що у неї була прабабуся, і що її чоловік був з інвалідністю, без руки. Вона вийшла за нього заміж вже після війни. І от вона все життя жила з ним, але була ніби сама. Тобто вона сама все тягнула, виживала, страждала мовчки. Вона, уявіть собі, підняла і виростила щось близько десяти дітей і закінчила свою старість абсолютно одинокою людиною. Ну, і як ви вже здогадались, саме її долю моя клієнтка несвідомо повторювала, ніби щоб полегшити, розділити оцей тягар своєї прабабусі. А ще в неї був дядько, такий собі м'який, слабкий, безвольний тюфячок такий. І він її дуже самого малку дратував. І вона його дуже засуджувала. І як виявилося, якщо так подивитися зверху, що вона обирала саме отаких чоловіків несвідомо, які схожі були на нього. Тому що вона підсвідомо хотіла, знаєте, от для неї цей його, її дядько був як позорисько роду. І їй хотілося відбілити цю пляму. Тобто вона собі брала таких чоловіків, Щоб їх що? Перевиховати, зробити з них людину. Ось що вона робила. І тут є ще одна деталь, про яку я хочу розповісти, бо це дивовижно, що коли ми з цією жінкою дійшли до кореня, та, і з'ясувала, що її бабуся жила з чоловіком а, з інвалідністю, який був слабким, який її не підтримував, не був опорою для неї і був як ще одна дитина. І от уявіть, з'ясувалося, що її нинішній чоловік, з яким вона ніяк не могла розійтись, неодноразово казав їй: я не можу нічого тобі дати, що ти від мене хочеш, я інвалід. Уявіть собі, у нього були руки, ноги, але він називав себе ментальним інвалідом. Тобто це ті самі гачкові слова, по яких я як терапевт бачу і чую глибше, тому що через них відкривається істина. Ми пішли в впорядкування, ця жінка звернулася до бабусі, вона сказала: люба бабуся, я тебе бачу, я дякую тобі, що ти вижила, що ти впоралась, але твоя доля не моя. У мене є своя доля, і я нічим тобі не допоможу, якщо буду проживати цей біль і буду йти у ці деструктивні сценарії і знаходити чоловіків, які схожі на твого чоловіка. Бабуся, Люба, благослови мене на щасливу жіночу долю. З неї лились сльози, вона проходила просто шалену трансформацію. І отут я хочу сказати ще одну дуже важливу думку. Ми дуже часто підсвідомо дивимось на долі своїх предків з жалем, із жалістю. Ми їх бачимо маленькими, немічними жертвами. І ось з цього жалю хочемо розділити з ними їхній біль. Наче не маємо права на власне щастя, поки вони страждали. Але давайте чесно, от уявіть собі бабусю, яка виростила десяти дітей. Вона впахувала, виживала, боролась. І от уявіть собі, якби вона там з небес дивиться на цю свою правонуку і думає: донечко, не невже все, що я робила, це було для того, щоб ти ось так от страждала і тягнула своє отак, волочила своє життя нікчемне. Та ні, вона не цього хотіла. Вона хотіла, щоб її діти, її онуки, правонуки жили краще, щоб її зусилля були немарні. І коли ми знову обираємо біль, саморуйнування, приниження себе, ми ніби кажемо їй: ти все це робила даремно, все марно. І це настільки глибоко, що в мене фух, мурахи зараз просто по спині. І от коли ми міняємо свій стан і говоримо: бабусю, я більше не буду страждати. Твоє життя було немарним. Ти передала мені життя, передала мені силу жити. І я готова пройти гідно це життя.
Я готова бути щасливою, я готова обирати себе щодня. Саме тоді починається новий сценарій. Це не про, знаєте, красиві слова якісь, це про реальні дії. Коли ми обираємо не залишатися з чоловіком, який не обирає нас, який принижує, який відсутній навіть у дрібницях, то тоді ми починаємо нарешті обирати себе. Ну і повертаючись до цієї історії моєї клієнтки, попрацювавши з бабусею, ми перейшли у роботу, у впорядкування із її дядьком, якого вона зневажала все життя, який їй насправді нічого поганого не зробив, але вона його вважала таким позориськом сім'ї. І саме тому підсвідомо обирала чоловіків, які нагадували його. Та вони були не настільки на дні, тому що її дядько пиячив дуже, саме від цього і помер. Але вони і мали інші залежності, і вони а, так само не могли дати ради собі, не могли впоратися зі своїм життям, не піклувались ні про кого. По суті, у них вистачало ресурсу хіба що обслужити себе самих. І то не завжди. Тому ми почали працювати з її дядьком. Вона звернулася до дядька і сказала, що я більше не буду тебе засуджувати. Я починаю вчитись дивитись на тебе з повагою. І я визнаю, що я готова тобі подякувати, тому що, не дивлячись на те, яку ти прожив долю, ти продовжив наш рід. І я занадто маленька, щоб щось розуміти у твоєму житті. Тому я відмовляюся віднині тебе засуджувати. І коли ми повертаємо повагу до витіснених чоловіків роду, зникає необхідність знаходити таких самих, щоб проявити їх в житті нашого роду. Тому що так і працює ця системна закономірність. Ми будемо знову і знову шукати чоловіків саме отаких, поки це коло не розірветься. Вже згодом ця жінка написала мені, що після практики вона, знаєте, ніби відкрила очі, відчула, що з неї злетіло кілограм сто, що вона ніби народилась наново. Я думаю, так і є насправді. І вона сказала, що, знаєш, нарешті у мене зникло бажання обирати от ось таких чоловіків. І вперше вона готова подивитися в бік сильних, відповідальних і успішних чоловіків. Що ж, любі, я бажаю вам дуже щиро розібратися з вашими деструктивними родовими сценаріями і повернути собі своє власне справжнє життя.